Колись задумувались, як натяжна стеля може змінити атмосферу у вашому домі? Ми сьогодні з нашою клієнткою Надюшею. От хотіла б задати вам декілька запитань чогось. Пройшов рік після встановлення нами натяжних стель. Розкажіть, будь ласка, чи задоволені ви результатом?
Так, ми дуже задоволені. Це була наша така велика маленька мрія, яку ми хотіли втілити в життя. І наш вибір впав саме на Super Stelya, а саме чоловіка. Він дуже прискіпливий, він любить, щоб все було класно, ідеально. І ми довірились саме вам і дуже залишились задоволені.
Скажіть, будь ласка, а чому ви вибрали саме натяжні стелі, а не якісь інші?
Нам дуже подобається сам ефект цих стель, підсвіток і як це виглядає в принципі в житті.
Що було для вас важливим, найважливішим у співпраці з нами?
Ну, по-перше, це швидкість, яку нам гарантувала компанія Super Stelya. А по-друге, це от саме на вашій сторінці в інстаграмі ми побачили те, що ми хочемо втілити в своїй оселі.
Як я бачу, що у вашій квартирі втілені такі цікаві рішення, як паряща стеля, як тіньова стеля. У нас тут прихований карниз з підсвіткою, ніша під споти. Підкажіть, будь ласка, чому вибір впав саме на такий вид стелі?
Неймовірний такий декор, елемент у квартирі. Друзі, коли до нас приходять, родичі всі говорять: "Боже, де ви її зробили, скажіть, ми теж таку хочемо". Ну, тобто, і завжди ми рекомендуємо Суперстелю, і, ну, тобто, кого нам ще рекомендувати, як ми робили її у вас.
Нам дуже приємно. Дякую величезно, що відповіли на всі мої запитаннячка. Телефонуйте, пишіть, безкоштовний замір, суперефект, тільки Super Stelya.